Смертельна ДТП сталася вранці у Володимирі. На проїжджій частині вулиці Степана Бандери йшла жінка поважного віку. Водій вантажівки здавав заднім ходом і, очевидно, не помітивши пані, наїхав на неї. Як повідомили у поліції та у центрі екстреної медичної допомоги, від отриманих травм волинянка загинула на місці.
Поліція проводить розслідування за фактом смертельної ДТП у Володимирі. Водій вантажівки ГАЗ, рухаючись заднім ходом, здійснив наїзд на 82-річну місцеву жительку. Внаслідок отриманих травм потерпіла померла. На місці події працювали медики та слідчо-оперативна група. Тіло загиблої скерують на судово-медичну експертизу. За цим фактом слідство внесе відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
О 8:38 надійшло звернення з приводу ДТП та збили пішохода зі слів до свідомості. При приїзді бригади там було констатовано біологічну смерть, тому що там травми несумісні з життям.